Доброго вечора, шановне українство. Зніму коротесеньке відео. Це інвертор Victor Max вісім і два кіловата. Уже як майже місяць я його юзаю, мав можливість спостерігати за його поведінкою, то маю вам дещо розповісти. Спочатку про М П П Т. Це мій вже четвертий інвертор. І що я спостерігав? М П П Т не зовсім коректно себе веде час від часу. Він дуже часто губить точку М П П Т і просто відключає панелі. Чому так відбувається, я не знаю. Глючить його М П П Т, ну то терпімо, він ото включав, виключав, включав, виключав, потім все-таки ж знаходить і гоне далі, незалежності, є сонце, нема. Ще й спостерігав таку цікаву річ. Коли сонце є, а навантаження дуже мале, або взагалі нема, то він намагається згенеровану сонцем енергію впихнути назад на лічильник. При цьому в мене загоряється на лічильнику індикатор реверса і втручання. Коли я даю навантаження, то все це зникає. Тобто іноді я спостерігаю, допустимо, от на цьому лічильнику в мене е, споживання п'ятдесят ватт, а на цьому двісті п'ятдесят. Тобто, і при цьому світиться на лічильнику помилка реверс. Коли я даю навантаження, то це все зникає. Тобто тут виходить двісті п'ятдесят, а тут п'ятдесят. Тобто підміс працює адекватно. Ще я замітив таке, чим більше тут вольтаж, напруга, тим більше він намагається впихнути назад в мережу. При цьому, тому що і при цьому тридцять сьома вона відключена. Я йому заборонив віддавати в мережу, але реверс час від часу світиться. З чим це пов'язано, я не знаю. Можливо, якийсь програмний глюк. В Daxtron шість і два я такого не спостерігав, і в Daxtron я взагалі не спостерігав глюки по М П П Т. Я так розумію, що тут нема функції сутінок. Ну, вона тут, видать, не запрограмована, він бачить, починає підпихувати в підміс. Зараз він у мене працює в режимі підмісу, тому що сонця мало, і він якісь там триста кіловат за день видає іноді, і він їх просто підпихує в мережу. В режимі С Б У я не бачу сенсу зараз його використовувати, тому що сонця майже нема. У нас сніга, як і по всій Україні. Приходиться час від часу ті панелі відмітати, відшкребувати від льоду, від снігу. Ну, типу, Ну, воно якось працює, і хай собі працює в режимі підмісу. Батарейку я не задовбую, вона в мене в буфері стоїть. Батарейка у мене чотири акумулятора по сто дев'яносто ампер, обичні тя, эти, стартерні. Коли не було світла, в мене вистачило їх на шість годин. Через шість годин у мене стоїть сорок вісім вольт обмеження по напрузі, коли сорок вісім, сорок сім і дев'ять воно побачило, воно вимкнуло основне навантаження і залишило резерв на насоси. Ось в мене напроти стоїть буферна ємність. Ось показую температуру, оце в мене буферна ємність. Тепер по охолодженню. Ай, якщо в класичних інверторах, старих, скажімо так, моделях, дросель синусоїди стоїть отут ближче до оцієї витяжки чи втяжки, він продувається. І тут дроселя стоять, воно продувається, то тут дросель синусоїди стоїть отут. І що виходить? М П П Т окремо вентилятор втягує через оту от решітку, отак тяне. Радіатор синусоїди, радіатор D C D C окремо два отак тянуть, а цей радіатор сину-, дросель синусоїди, ну якби збоку в припеку. Він дуже погано охолоджується. І коли я трогаю тут, коли не працюють кулера, це от поверхня вона, ну не то, що дуже гаряча, але дуже-дуже тепло. Тому ми з сусідом прийняли рішення. Взяли дрель, наковиряли отворів і поставили з інвертора в мене з Іосана є отакі решоточки з фільтрами. І ми напроти дроселя поставили таку решоточку з фільтром. І чувствується, коли йдуть вентилятори працюють, воно тягне. Ситуацію з охолодженням дроселя я виправив. Він не так уже гріється, ну хоча я дивився в інтернеті у когось відео, що сто градусів для нього це норм, ну, а я не люблю сто градусів, воно дуже гаряче. І взагалі, чому я так вчепився за це охолодження? Люди, дивіться, яка ситуація. Цей інвертор, всі мої інвертора знаходяться в мене в приміщенні. Ось я вам зараз покажу. У мене тут стоїть котел, а тут за стіночкою стоїть буферна ємність. І коли я топлю, в мене в приміщенні в цьому двадцять вісім двадцять дев'ять градусів тепла. Тут реально жарко. Я розумію, що йому дуже важко.
Він задихається від жари, і тому я мордую з цим охолодженням. Попередні всі свої інвертора я як намагався з цим охолодженням, то перевертав вентилятори, то щось радіатори додавав. Тут я нічого не зробив, нічого не перевертав, просто додав отворів. Ось решуточку поставив напроти дроселя. За счет того, що я змінив повітряні потоки, краще обдувається дросель. Оцей синусоїдний радіатор М П П Т. У нього свій окремий вентилятор, за це я не хвилююсь. Е, вентилятори включаються і по температурі. Ось по цій температурі включається радіатор. Е, ой, включається, перепрошую, кулер. По М П П Т там є датчик температури, але я так розумію, що він швидше на перегрів він спрацьовував, я не знаю. Тобто, якось воно окремо друг від друга живе, тяне по класиці зверху вниз. Я взагалі не розумію, ну, не розумію, чому китайці взагалі йдуть проти законів фізики і роблять це навпаки. Я не знаю. Ну, це китайці, там свій, може, особий менталітет у них. Все навпаки. Ну, да дідька з ним. Працює у мене майже місяць. Зауважень. Ну, які можуть бути зауваження, воно все одно і те же, воно все зроблено на одному заводі, наклейки різні ляпають. А так все начиння, все одно і те же. Павермери, Дакстромни, Ясани, все це, всі ці назви, це все одно і те же, тільки різні наклейки і переплачувати за назву, ну, я не бачу смислу. Цей вообще без наклейки, тут є вона, ці от фігні ось він. Victor Max і все, і більше нічого. Тобто сюди можна привісити Ясан, Дакстром, Павермер, хоч, блін, Путін хуйло написати і можна зареєструвати як торгову марку. Ну, все що угодно можна написати. Що ще по ньому? Та в принципі нічого. Працює собі цей дядько, та хай собі і працює. Єдине, що по захисту в мене стояв один автомат на фазу, я його викинув і поставив двох, двойний такий шнайдер. Взяв хороший, дорогий. Я хочу, щоб він відключав і фазу, і нуль. Тому що я знаю, є такі випадки, коли відключаєш, то оці залишкові петлі синусоїди якось там зустрічаються, і він виходить з ладу. Я вирішив не зекономити, купив хорошого шнайдера, поставив. Може, може від чогось і захистить. Вирізав мені гарний сусід отаку от сорт стекла вставочку, щоб діти туди нічого не запхали. В шкаф я його, ось він мій шкаф висить.
Вон, Wi-Fi приблуда ота на ньому лежить. Це кроша. Кішка привезена з Бахмута. Да? Кішку вбила, а кошенята залишилось. То прийшлось його, її забрати з собою. Спочатку назвали Макрон, а потім, коли воно підросло, виявилося, що це ніфіга не Макрон, а Макрончиха. Ну і тепер це у нас Кроня Макроновна. Спить. Вона полюбляє це місто, тому що тут тепло, жарко. Хай відпочиває дитина. Оцю от дискотеку я не став виковирювати, хай собі світиться. До речі, дуже удобна штука, коли немає мережі, вона світиться червоним. Це зручно для жінки. Іноді, коли у нас світло виключають, жінка дзвонить і каже: твоя приблуда світиться червоним, що робить? Я кажу, ну це значить нема мережі. Зроби то-то, то. Тобто більше для дружини це підсказка. Коли воно працює від, в режимі СБУ, воно світиться фіолетовим. Коли в режимі мережі, воно от таким синеньким, я його заліпив отакою хортицею, тому що воно дуже яскраве і освітлює все приміщення. А так воно як ночничок. Дитина може ночі встати, вийти в туалет, не включає світло. Ще по будинку розвісив такі от ліхтарики світодіодні. Прийшлось трошки помордуватися з проводкою. Ну, вони всі в мене оці от ліхтарики на кухні, везде я порозвісував шість штук на резервному вході. І вони дуже виручають, коли просідає у мене основний канал вісім і два, залишається два з половиною цей резервний. У мене працюють насоси і працює мінімальне освітлення і інтернет. У нас в будинок заходить оптика, працює роутер. Ну і якось так ось і виживає. Гарний інвертор чи поганий, не можу сказати, такий, як і всі. Не дать, не взять. Хай собі висить, хай собі працює. Зломиться, ну то буде в мене стимул збирати гроші на Lux Power або на Deye. Отакий обзор. У кого є питання, задавайте. У кого є якісь цікаві ідеї, діліться. Буду радий. Робоча штука. Шумна, правда, гудить як турбіна. Коли в кімнаті, коли я не топлю, тут прохолодно, то майже він не включається, не йде на обдув. Коли в приміщенні тут дев'ятнадцять-двадцять градусів, він там раз в п'ятнадцять хвилин включається, продувся за хвилину, виключився і стоїть. Коли я топлю, у мене тут зараз градусів двадцять п'ять, бачите, а я в свитері, то він, ну, шумить постійно.
Приходиться двері в це приміщення закривати, тому що, ну, тому що його чутно, дуже добре його чутно. А так, свій Дакстром шість два я подарував сусіду, до речі, він його повісив в холодному тамбурі, то він взагалі в нього майже не включає вентилятори. Ну, він, значить, любить холод. А в мене воно в жарі, маслає вентилятори. Ну, то й хай собі маслає. Хай то буде сама велика біда в нашому житті. Все буде добре, слава Україні. До нових зустрічей.